Області у нас приймало 6.
Сьогодні у Лубенській міській раді ми підписали меморандум із міським головою і шведсько-українською програмою про подальшу співпрацю у формуванні ефективної освітньої мережі та реформування старшої школи. Ця співпраця передбачає цілий комплекс заходів, яка буде проведена спільно з експертами програми, з освітніми стейкхолдерами Лубенської міської ради. Розраховано співпраця як мінімум на рік, і на фініші ми хочемо бачити високу інституційну спроможність місцевого освітнього менеджменту у здійсненні реформ, реформовану мережу закладів освіти, сформований якісний академічний ліцей, який надає якісні освітні послуги, ну і розуміння суті освітніх реформ серед усієї громади Лубен. Мова йде про проведення певної роботи серед освітніх стейкхолдерів в усіх закладах освіти, залучення до цього процесу і освітнього менеджменту Лубенської громади. Я думаю, що ми спробуємо залучити і студентів Луганського університету імені Шевченка до цієї роботи. Це буде цікаво і корисно для обох сторін. Ну і напрацювати пропозиції, які надамо міській владі стосовно можливого нового формату структури освітньої мережі у цій громаді.
Ну, по-перше, хочу зазначити, яка робота передувала сьогоднішньому заходу, оскільки, як ви ж знаєте, що наша громада здійснила вже ряд заходів щодо формування мережі старшої профільної школи. Безумовно, це складний шлях, і на кожному кроці були певні у нас труднощі, які ми здебільшого конструктивно і якомога розумніше намагалися врегульовувати. Сьогодні ця зустріч, ну, свідчить про те, що громада наша пройшла успішно конкурсний відбір серед багатьох громад України стосовно участі у шведсько-українському проєкті «Polaris». Для нас важливою є це досягнення, оскільки експертна оцінка наших дій допоможе і далі формувати ефективну освітню мережу в інтересах здобувачів освіти, тобто нашої молоді, дітей, задля їх кращого майбутнього.